Усім привіт, друзі! Це я, Мурко, і ви мене просили зняти таку гру в Роблоксі, яка називається 90 днів ночів в лісі. 99 ночів в лісі. Отак ця гра виглядає. І ви мене просили зняти цю гру. Так, всім привіт, друзі! І підписники наші або Мурка підписники просили зіграти в цю гру. Зараз ми в неї зіграємо. Але зараз 3 часа ночі. А я арбузик їм. Ну круто. І ось ця гра. До речі, я в неї вже грав. І у мене тут є клас медик. У нього є такі бинтики. Зараз я вам покажу, як в неї грати. Ми маємо взяти дерево і. Що це ще таке? Ой, що це таке? Мурко, що це? Мене засмактує в гру. Ой, що? Стоп. Куди пропав мій телефон і Мурко? Ой, де я? Тут якась трава, якесь вогнище і якийсь столик, це якийсь верстак, типу. Куди я попав? Це що, 99 ночів в лісі? Ну тоді треба наробити дерево. Тут лежить якесь бревно, зараз я топориком його. До речі, подивіться, чогось в 99 ночів в лісі появилася моя клітка. Ну добре, де тут травичка? Я вже нарубав бревна. Ось, о, бачите? Оп, вогонь горить. Справді горить вогонь. Ой, а що це тут валяється? Якась бумажечка. Тут написано: "Злий олень живе в лісі". Тут що, є олень з 99 ночей в лісі? Ну, звісно, це ліс із тої гри, і тут, звісно, є олень. Опа, червоний сундук. Треба його відкрити. Відкриваю і. О, мені випав бинт. Це круто. Опа, тут якийсь болтик валяється. Візьму з собою. Ставимо цей болтик в верстак. У нас тепер є один метал. Я можу тепер зробити капкан. Ой, щось я зголоднів. Треба знайти моркву або щось поїсти треба. Як добре, тут є морковка. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Яка вона смачненька. Усе, немає морквинки. Опа, ще один сундучок. Ой, вже чую ніч. Треба тікати додому. Ось я вже вдома, і в мене тут світе вогнище. О, вже день. Треба побіжати до тої скрині, яку я не відкрив. Зараз тут трошки умиюся, почухаюся, і потім уже можна піти. Відкриваю, відкриваю, відкриваю. О, ліхтарик. Я бачив, що в ігрі цей ліхтарик не можна відпугувати оленя. Я багаття може скоро погаснути. О, бензин, візьму його з собою. Ой, багаття погасло. Все, тепер багаття горить, бо я закинув бензин. Хто пам'ятає, я скрафтив капкан на тому століку. Я його поставив от сюди, щоб до мене тут ніхто не прийшов. А я іду, гуляю по луні. Ой, схоже, темніє.
Ой, хто це там іде? А у мене є ліхтарик. Ой. Ой, вже ніч у нас. О, схоже, світліє. До речі, я оцього оленя на нього посвітив, і все, він втік. О, вже день схоже. О, так швидко день настав. О, знову якась бумажечка. На тебе сьогодні нападуть, написано. Хто на мене може напасти? Ой, я в капкан попав. У мене тут є бревно, кину його в верстак. Я просто трошки голодний, мені треба скрафтити ферму. Оп, в мене вже й ферма є. А оцю бумажку можна спалити. Ой, схоже, трошки темніє. Темніє. Ой, мені погано видно, хто це тут іде? І. О, вже день, чого ти не пропадаєш? І, ой. О, в мій капкан попав. Ой. Все, ти помер. До речі, у мене вже морква виросла. Ам-ам-ам-ам. Ам-ам-ам-ам. Ой, я вже наївся. Ось цього чувачка випало такий якийсь амулетик. Візьму його і кину в цей автомат. Жаль, що тут немає Мирончика, мені приходиться самому відео знімати і в цю гру дивну грати. Опа, ще один сундук. Відкриваю, відкриваю і... Насіння кукурузи посію себе дома на грядці. Ой, схоже, темніє. Погано видно, але я бачу якогось оленя. Пом! Ой, больно ж! Ось вже я біля багаття. Вже день, візьму свій бинт і вилікуюсь. Оп-оп-оп-оп-оп. Все, я вилікувався. Насіння кукурузи. Оп, оп, оп. Тепер у мене буде рости не тільки морква, а й кукуруза. Опа, хто це біля мого багаття? Привіт. Це сірочіля Попік. Я торговець. Можу тобі дати оцей хороший топор взамін на морковку. О, це дуже добре, бо в мене старенький топор. Треба буде хороший. Піду я шукати моркву, бо мої грядки ще не виросли. О, друзі, подивіться, ось морква. Я ж сам в шокі. Тримай свою моркву. О, ось цей топор. Ура, топор. Пока. У мене тепер не старий поганий топор, а хороший новий. Ось мій старий на зубну щітку похож. І ось мій новесенький, такий крутенький. Знайти б мені що поїсти. Ой. Ой-ой-ой. Мені їсти треба. Я голодний дуже сильно. Вже ніч, взагалі нічого не видно. Схоже, моє багаття погасло. Добре, що в мене є отакий ліхтаричок. Ой, хто це йде? І, ай, ліхтарик. І, ой, у ліхтарика батарейка сіда. І, ай, ліхтарик, я все одно тебе з'їм. Куди мені тікати? Получай фонариком. Ай, ура, вже день.
Пора тікати звідси. Мені треба срочно бензин або дерево. Як мені пощастило, тут лежить бензин. Я навіть не думав. Ура! Мій костер тепер горить, моє багаття. Ой, що це тут таке? Написано, що сьогодні голодний олень. Це дуже дивно. Бумажку спалюю. До речі, у мене виросла морква і кукуруза. Треба з'їсти їх. Ам-ам-ам, ам-ам-ам. Тут ходжу, гуляю. Опа, скриня. Відкрию-ка. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Пістолет? Ну все, олень тепер буде мене боятися. Всього одна пуля. Ну добре, зараз його я заряжу. Вже ніч, я готовий стріляти в оленя. Ой, він сьогодні голодний, у нього красні очі. Ой, ліхтарик. Ой, ліхтарик гасне, треба скоріше. І пф. Ай, а мені все равно. Пф. Ай. Пф. Ай. Пф. А. Мурко, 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 прокидайся. А, що? Я вже прокинувся. Що це тільки що було? Що тільки що було? Ми тільки що грали в гру на телефоні в Roblox 99 ночів в лісу. Ти там сказав, що ти професіонал. Мене засмоктали в гру. Я там, типу, бився з оленем, мене з'їв олень. Мурко, яка гра? Я тільки що спав і почув, що ти тут щось кричав. Ну, я кричав і проснувся. Ти кричав і проснувся. В смысле, це був всього сон? Ну да, схоже, це був сон. А, це був. Стоп, ти це теж бачив? Що бачив? Ой! Що це було? Схоже, це був не сон. Ні-ні-ні.